Друзі, всім привіт! В попередньому відеоролику, де я ділився враженнями після року використання шурупокруту Worcraft, до речі, посилання на те відео буде в кінці даного відеоролику, а також в описі до нього. Тож, в тому відеоролику я казав, що краще тримати батарею знятою з шуріка, оскільки, як мені здалось, батарея розряджається трошки швидше, тобто я підозрював, що є якийсь струм витоку, тобто що кнопка електронна, можливо, там через якісь схеми трошки є витік струму, що кнопка не механічно розмикає ланцюг живлення. Тож я впевнився, що це не так, і зараз покажу це вам. Я одразу вибачаю за цей колхоз із скрепками, тому що зараз я на дачі, в мене немає крокодильчиків тут, і довелось брати те, що під руками. Зараз в мене мультиметр в режимі вимірювання міліамперів. І подивимось, чи є якийсь витік струму. Я торкаюсь щупом до клеми. Бачите, що жодних змін на дисплеї. І давайте впевнимося, що взагалі в мене ланцюг живлення працює, що він не розімкнений. Засвітимо діод на шуріку. Дивіться, є, пішов струм 35 мА на живлення світлодіода на підсвітку. Зараз, як він погасне, знову буде по нулях. Тобто ми бачимо, що дійсно ніякого струму витоку немає. Все в порядку, можна тримати акум на шуріку, не обов'язково знімати. І те саме стосується, до речі, і не тільки шурупокруту, але й пилки воркрафтівської. Я теж перевіряв, струму витоку немає. До речі, цікавий момент, зараз покажу. Дивіться, які клеми на шуріку йдуть. Ніякого маркування, нічого просто. І які клеми йдуть на пилці. По-перше, трошки інша сама конфігурація, а по-друге, є, бачите, позначки плюс і мінус. Не знаю, з чим це пов'язано, але от такий цікавий момент. Тож, струму витоку немає, можна хоч пилку, хоч шурік тримати на батареї і не боятися, що вона там трошки більше буде розряджатися. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що був корисний сьогодні для вас. І сподіваюся також, що відео, якщо ви перейдете за посиланням, подивитесь відео про шурупокрут, мої враження теж допоможуть вам зробити правильний вибір. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. На все добре.